Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні я мав би розбирати зустріч Дональда Трампа та Фрідріха Мерца. Але, як ви самі розумієте, по-перше, там не прозвучало нічого нового. Ну так, Трамп зізнався, що він готовий тиснути на Україну, але він і так це робить. Ніс ще якусь там маячню, але по суті він не сказав нічого нового, тому це не має значення. Та і кому це взагалі цікаво після того, який епічний жабогадюкінг розпочався між Трампом та Маском. Про це ми і будемо сьогодні говорити, але лише з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, друзі, сталося все так, як і гадалося. Насправді, якщо ви вже не вперше у мене на каналі, то, в принципі, вас ця ситуація не дивує, тому що такий розвиток подій я передбачав ще давно, бо не можуть два нарциси міжгалактичного масштабу ужитись в одній команді. Хтось обов'язково має піти і піде Маск, але чи піде він добровільно, отут я завжди казав, що в мене дуже великі сумніви, тому що у нього є великі політичні амбіції, він прагнув саме до політичної влади, бо вона п'янить найбільше. Він прагнув провести експеримент над Сполученими Штатами Америки, змінити, реструктуризувати державність і перетворити країну на корпорацію, як то і має бути за ідеологією неореакціонізму. Та Дональд Фредович вирішив скористатись ним по старій схемі. Спочатку, як котячу лапку, загребти ним жар, а потім викинути, як цапа відбувайла. Та так це не вийде зробити, якщо ти маєш справу з найбагатшою людиною у світі, з комплексом Бога та маніакальною фіксацією на чомусь. Отже, ми знаходимось тут. І зараз Маск нібито в такій дружній атмосфері покидає Білий дім, трошки сумний, з підбитим оком, але Трамп його розхвалює, каже, що чудовий хлопець, вдячний йому за все. І всі нібито розходяться. І проходить менше, ніж 24 години, і Маск виходить із жорсткою критикою великого, прекрасного закону Дональда Трампа, який, по суті своїй, є зібранням усього популізму, там, з Дональдовою тисячей, з усім, з усім, з усім разом, який має дуже сильно підкосити Який має насправді нашкодити багатьом соціальним програмам, але який разом з тим надає дуже багато податкових пільг найбагатшим людям і як результат має збільшити дефіцит бюджету Сполучених Штатів Америки майже на 2,5 трильйони доларів. І от навколо цього розгортається битва. Це стає відправною точкою, тому що цей закон – це таке дітище Трампа, над яким він трясеться, а Ілон Маск виступив з його критикою. Чому ж взагалі Маск почав про це говорити? З одного боку, через помсту, з іншого боку, через те, що там урізаються квоти на електромобілі, їх субсидіювання. І тут, звісно, у Маска обурення є зрозуміле, тому що, слухайте, соєвий Джо Байден за його каденції всіляко підтримував ці електрокари, ще й укладав купу різних контрактів з Ілоном Маском. А Дональд Трамп, в якого він вклав кучу грошей, через якого він втратив купу капіталізації своїх компаній, бере і підставляє йому підніжку, незважаючи на те, що він з одного боку рекламує Теслу біля <laughs> Білого дому, а з іншого боку він бере і трошечки так і підрізає крила. І все розпочалось з такої непрямої ворожнечі, з критики безпосередньо самого законопроекту. І Трамп казав: ні, Ілон хороший хлопець, я не знаю, чому він так робить, але нехай краще критикує мене, ніж мій чудовий законопроект, бо він прекрасний. Ну і, власне, Маск його послухав і вирішив покритикувати самого Дональда Трампа, тому що він у себе в Твіттері написав, що без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали б Палату представників, а республіканці мали б всього лише 51 голос проти 49 в Сенаті. Така невдячність. І Дональд Трамп, звісно ж, вирішив не терпіти. І після того, як Маск назвав його невдячним, він сказав, що той божевільний насправді, і він переміг би і без нього взагалі, в принципі, нащо він йому потрібен. І не тільки він йому не потрібен, але й електрокари Ілона нікому не треба насправді. Ви знали про це, чули? Вони нікому не потрібні. І тут всі згадують так цілу рекламну кампанію, де Трамп біля Білого дому з Теслою стоїть, розказує, що це найкращий автомобіль, потрібно купувати, взагалі супер клас. А тепер нікому не потрібно. І вирішив, ну, Вирішив, як же я можу його штурхнути, і сказав, що найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди та мільярди доларів, це зірвати контракти з Ілоном. Після цього, звісно, трохи акції Тесли упали. І Маск запустив опитування про те, чи варто створювати йому нову політичну партію, третю силу в Сполучених Штатах Америки. Там станом на останній раз, коли я дивився це опитування, близько 80% людей проголосували за це. Але про третю політичну силу ми поговоримо трохи далі з вами. Власне, що ж тут ще є такого цікавого? Ілон Маск на фоні того, що Трамп пригрозив урізанням контрактів з ним, сказав, що він припиняє розробку і функціонування ракет Dragon, що фактично є ударом по космічній програмі Сполучених Штатів Америки, тому що від НАСА в Штатах залишилась тільки вивіска. Методично роками Штати переходили від інвестицій в НАСА до державного підрядника SpaceX. І фактично вони нічого вже не можуть самі. Весь космос їм забезпечує Маск, весь зв'язок їм забезпечує Starlink. І вони зав'язані на цих контрактах. Ще є якісь контракти про деякі речі, які не є оприлюдненими. І порізати це фактично відрізати себе від космосу і програти Китаю та навіть Росії. Відрізати від Старлінків – це відрізати себе від зв'язку і також програти конкуренцію іншим країнам. Фактично це виглядає, ну, дуже-дуже невдалою ідеєю. Але на цьому Маск не зупинився. Він вирішив, що горить сарай, гори і хата, і сказав, що у нього є велика бомба, яку варто скинути, і сказав, що чому не оприлюднюють списки Епштейна, а тому, що в них фігурує Дональд Трамп. Якщо ви не знаєте, що таке списки Епштейна, то ви щасливі люди, бо вам не доводиться так глибоко розбиратись в тому, що там в тих штатах відбувається. Це величезний скандал, пов'язаний в першу чергу з дітофілією, назвемо це так. І там якраз, ну, велика кількість нібито зірок в цьому замішана, є приватний острів, там Epstein Island називають, і там відбувалися якісь зустрічі зірок, політиків, і вони там проводили Якісь дуже погані речі, ритуали з дітьми, з людьми, які це робили проти своєї волі. Жахлива історія. І у Трампа насправді багато фоток є з Епштейном. Епштейн, власне, якби, щоб не розпотякав нічого зайвого, самоліквідувався, чекаючи на суд, і тому ці ось списки, вони залишаються дуже великою інтригою. І це дійсно в Сполучених Штатах Америки викликало величезну увагу, величезне обурення. Прихильники Трампа тягнуть те, що Маск сидить на важких препаратах незаконних. Маск сказав, що дії Трампа спричинять рецесію в Сполучених Штатах Америки ще до кінця року. Ну і, як на мене, цей раунд виграв Маск, тому що так, Трамп розказав, що от його Ілон вже вивів з себе, він його попросив піти, тепер той казиться. Але, ну, знаєте, коли ви там створюєте такий формат сімейної ідилії, ти розхвалюєш його, називаєш чудовим хлопцем. Він каже, що любить тебе настільки, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого гетеросексуального чоловіка, то так просто взяти і з'їхати не вийде. Радше за все буде велике протистояння. І Маск його запускає найбільше це опитуванням про третю партію, і друге це тим, що він ретвітнув і погодився з твердженням, що Трампу потрібно оголосити імпічмент і на його місце поставити Джей Ді Венса. Як це все буде рухатись далі, у мене насправді є два сценарії розвитку подій. І тут або до фінальної перемоги, і ми подивимось, що ж все-таки рішає політична влада чи найбільша кількість грошей у світі. І тут дійсно буде цікаво, тому що Маск не втратив всю політичну владу, бо він має певний контроль на Конгрес. Вони готуються, і Палата представників, і Сенат до виборів. Їм потрібні гроші, дуже багато грошей, а Трамп їх дати не може і рейтингом підтримати також не може. Тому частина, і досить серйозна, може перекинутись до Маска. І от ми побачимо по голосуванню за великий прекрасний закон. Чи проголосує його Конгрес? Якщо вони провалять голосування, то значить Конгрес перейшов на сторону Маска. Якщо вони його проголосують, то значить вони залишились на стороні Дональда Трампа.
І ось це головна інтрига станом на зараз. Чи може Трамп забрати через суди бізнеси Маска? Навряд чи. У нього є великий вплив, але суди в Сполучених Штатах Америки він все ж таки не контролює. Чи може він купити Маска? Тут також є питання. Все ж таки, мені здається, амбіції Ілона походять далеко, але, можливо, якісь супербожевільні контракти, якісь неймовірні і можуть змінити його думку, хоча навряд. Мені здається, що він хоче спробувати цю авантюру зі своїм президентом ще раз. Ну і на сам кінець, з приводу створення третьої сили в Сполучених Штатах Америки, багато хто помилково думає, що в Штатах існує тільки дві партії, і що це там якось закріплено законом, і не може бути іншої партії, чи їх не існує. Насправді, третіх і четвертих і п'ятих партій було вдосталь, просто вони ніколи не набирали критичної підтримки. І останній раз, коли це була дійсно якась цікава історія, яка мала шанси на подальший розвиток, це була реформістська партія, головним обличчям якої був Рос Перо, який балотувався від неї в 96-му році і набрав 8,4% голосів у Сполучених Штатах Америки. Взагалі він спочатку балотувався в 92-му як незалежний кандидат, такий, скажімо, екстравагантний мільярдер, такий ексцентричний. От до Трампа і Маска він був таким, хоча Трамп вже був тоді і не просто був тоді цим ексцентричним мільярдером, а на праймеріз 2000 року Дональд Трамп був у республіканській, у реформаторській партії перед президентськими виборами. На той час партія переживала внутрішні конфлікти, і він, як відомий бізнесмен, хотів, власне, на її хвилі зайти в президентські вибори. І як результат він тоді не здобув номінацію від реформаторської партії і переміг тоді Піт Б'юкенен, який потім, власне, став соратником Дональда Трампа, але то вже була інша історія. Тому створити ту партію можна, але щоб вона дійсно нав'язала конкуренцію демократичній і республіканській партії, для цього має пройти досить серйозний час. Електорат є, тому що значна частина американців зараз себе не асоціюють ні з демократами, ні з республіканцями. Але чи має Маск потенціал створити цю партію? Дуже сумнівно, тому що у нього величезний антирейтинг, просто колосальний. Він має гроші, він має можливості, але ось цей вайб такого техно-Ісуса він Втратив. Хоча помахатись достойно з Трампом йому це не завадить. Ну а ми в цій ситуації, друзі, бажаємо обом сторонам конфлікту удачі. Свої ж думки з цього приводу пишіть в коментарях, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, якщо підписались, ставте дзвіночок, а якщо підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику, то всі реквізити в описі до відео є. А поки не прощаємось.